Вітаю, друзі, на каналі VOVAUTO. Вирішив я зробити для вас трошки новий формат по відео, тому що довго думав, що знімати. Що це буде? Це буде, по суті, live. Побачите так, як я займаюся підбором, як проходить мій день. Зараз я починаю цю зйомочку, починаю такий формат. Поставте мені там вподобайку, якщо вам такий формат заходить. Будемо їздити. Єдине, що сьогодні я вже там зідзвонився з власниками автомобіля, по який їду, а наступні рази я буду старатися робити так, щоб там і розмова з власником, і з продавцем попадала нам в кадр. А зараз я так коротенько підсумовую. Значить, я шукаю Kia Niro. У мене є декілька зараз в пошуку. Вискочив сьогодні одненький варіант, відразу вам його зараз покажу. Hyundai Kona. 19 року, 17400, 90 пробіг заявлено, вказаний він кодик. Що у нас тут? Свіжопригнаний автомобіль, Hyundai Kona, 100% оригінальний пробіг, є всі підтвердження, покупки, SOH 100%. Значить, попередньо мені сказали, що десь щось підфарбовувалось по капоту і по якомусь із крил. Сказали, автомобіль на літній гумі, але все відповідає дійсності. Я, так як часу не мав переглянути цей автомобіль по інтернету, зараз їду все одно, їду ще один автомобіль дивитися, одного Hyundai, то заодно по дорозі заїду спершу гляну цей. Побачимо, покажу вам, що це за автомобіль. Якщо автомобіль буде дійсно вартий уваги, то буде повноцінна зйомочка по ньому. Якщо я коротенько по ньому пробіжусь, побачу якісь косячки, які мені не подобаються, тому що я розумію з цих автомобілів, я знаю, що за яку ціну можна купити, в якому стані, по салону, по всьому іншому і так далі. Тому зараз їдемо сюди, це у нас Коцюбинське. Переглянемо цей автомобіль, побачимо, чи є тут торг, тому що в мене людина, яка замовила цей підбір, там бюджет крайній це 17 тисяч, тут 17 400. Якщо автомобіль дійсно непоганий, якщо зможемо трошки поторгуватись, то будемо рухатись. Починаємо наш новий формат в такому виді. Поїхали. Давно планував зробити цей формат, вже навіть трішки починав, але то хворів, то ще що-небудь, там якісь кадрики є, можливо, щось дороблю. Покажу вам якісь підбори по автомобілю, які в мене були до цього. Теж зроблю типу в live форматі, тому що щодня є купа замовлень і фізично ти не встигаєш там собі налагодити це все, але все одно думаю, буде зараз такий пілотний у нас випуск. Можливо, там не досить якісно воно все цим буде зроблено, але ми налаштуємось. Ви свої коментарі завжди лишайте, що покращувати, що краще робити, можливо, якісь поради, я буду прислуховуватись і використовувати це в дальнішому, тому що зараз ось в мене камера висить спереду, там мікрофон я тут приробив, у мене тут взагалі автомобіль недавно забрав свою Мазду з ремонту, не встиг навіть поприбирати, все так тяп-ляп наложив, тобто камери я маю, звук я маю, єдине, що потрібно цим всім правильно справитись, щоб виходила яскрава гарна картинка. Зараз їдемо.
На Коцюбинське. Буду старатися для вас робити навіть вставочки, такі спілкування. Перший поверх, можливо, якась прихована камера, тільки під'їхавши до автомобіля, вам коментарі і так далі. Ну і із того ще, що я хочу, це попередньо, коли буду виїжджати на автомобілі, щоб ви розуміли автомобіль, який я їду, я буду коротенько розповідати інформацію, що на що звертати увагу по цих автомобілях. Тобто у нас зараз Hyundai Kona, електрична, 64 кВт батарейка, що по них дивитися. Я вже попереднє відео в мене було, де я розбирав Kia Niro, в принципі, все те саме. Дивимося, наскільки в нас заюзаний салон, всякі деталі, моменти по ременям, по пластику, по чи є підфарбування, чи ні, по сидінням. Так само, бо досить часто вони підшивають. Ну, по кузовщині це зрозуміло. По кузовщині ми пройдемось, подивимося, чи були якісь серйозні там, можливо, аварії чи ще що-небудь. Косметичне підфарбування — це не критично, це не страшно, тим паче, що людина нам говорить, що у них є фотографії, що там було. Подивимось, в конах у нас алюмінієвий капот, там саме по капоту були якісь моменти, наскільки він мені сказав, теж звернемо на це увагу. Далі, тепловий насос, працює, не працює, тому що ось теж буквально, а я вам, давайте я вам теж вставлю відео, не так давно дивився Hyundai Kona, там була ціна практично під низ ринку, тепловий насос не працює, по салону купа недоліків було, там пластик ззаду по ляді замінений, дверна ручка підфарбована, вставочки в сидінні перешиті. Ну, автомобіль видно такий, знаєте, зашарпаний, я його навіть по пробігу гарно не читав. Тому такі варіанти я не беру, навіть мені ціна не головне, мені головне стан. Але якщо є стан, і ціна повинна бути відповідна, тому що я знаю, скільки коштує гарний автомобіль, скажімо, там за 17, а якщо я за 17 побачу якісь маленькі косячки, я розвернусь, тому що я розумію, що за ці гроші можна знайти дійсно класний варіант. Ну і по батарейці перевіримо, зробимо комп'ютерну діагностику.
Доброго дня, Роман. Для вас починаю огляд і вирішив починати цю кону саме з комп'ютерної діагностики, тому що ми розуміємо, що у нас тут ринку, тут автомобіль детейлили досить непогано. Ця боковинка, скоріш за все, навіть перешита або підфарбована, ну більше перешита. Тут у нас теж ось підфарбовано. Всередині в нішах. Ну, практично незамітно. Досить непогано пофарбували. Так само тут в ніші пофарбовано, але нам що нам тут технічка покаже, тому що ми розуміємо, що якщо у нас технічка погана, нам уже ці косячки по кузовщині, в принципі, не страшні. Hyundai. У нас тут вказано КМH 581, у нас співпадає VIN-код, це вже добре. Так, я автомобіль пройшовся по тих косячках, які у нас були, то в принципі ну, непогано зроблено, все задетейлили. Автомобіль так фарбою трохи попахує. У нас зараз заряду на 63 кілометри. Є якась помилка по кондиціонуванню. Тут теж по стану, я вам казав, по фотографіях все це видно. Ну, воно підзатерте, його натирали, натирали, цю навіть Ось перетерли цю нішу. Тут всередині повимивали все гарно. Тут якихось косячків такого нічого не бачу. Кермо трішки підфарбували теж. Але не шили. Модуль управління зарядкою, отказ роботи. Так, це стандартно. Время зарядки переменного тока 4529 годин. Це значення ми зараз собі фіксуємо. Счетчик зарядки от сети переменного тока 782, счетчик пуска зарядки переменного тока 782. У нас тут пробіг 106. Ну, цей показничок мені не дуже подобається, тому що у нас, по суті, автомобіль проїжджав на зарядці 135 кілометрів. Тобто ми розуміємо, що у нас раз 135 кілометрів автомобіль заряджався. Тут трішки у мене вже є розбіжність. Ну, досить мало, якщо на 64-та батарея 130 кілометрів, досить часто його заряджали. Середній показник для зарядки це повинен бути хоча б 240 кілометрів. 46 по ячейкам, хорошо. Ну, до речі, да, тут батарея десь замінювалась недавно, 9600 кВт ми зарядили. SOC у нас пише 100%, максимальний, мінімальний 3,46. Ну і бажано ще підзарядити цей автомобіль і перевірити. Так, єдине, що у нас тепловий насос якби тут є, я зараз поставив автоматично на тепло, а в автомобілі дуже холодно. Якась є проблема. Взагалі не нагрівається автомобіль. Просто взагалі дує холодом, підозра, що тепловий насос не працює. Це жесть. Ні, дай, у нас не гуде тепловий насос. Звертаємо увагу, да, бачимо, ця перешита боковинка там точно так само на всіх сидіннях. Ось який реальний знос. Тут не фарбували, а просто повністю не замінили. В принципі, все вимито по підкапотці. Без якихось там серйозних запитань. Тут не кручено, не кручено, значить автомобіль у нас, зрозуміло, детейлився, якщо ми там по фоткам подивимося. У нас там по фарі було пошкодження, тут ця царапка лишилась, висічка бачимо присутня по цій фарі. Тут є пошкодження теж по бамперу. Тут висічки нема, тут замінена у нас ця фара, теж є ці пошкодження. Їх не прибирали. В принципі, все те саме, що по аукціону. Тут у нас 07, 17, 19 фара. Тут у нас наліпка зовсім інша, тому що це у нас замінювалося, але підібрали в рік. Бачимо, тут у нас взагалі нема маркування. Автомобіль фарбі рідній, 127 пробігся теж, капот у нас алюміній.
Обов'язково замінена 1922 роком. Тут гарно, тут рідне. Ця дверочка у нас теж в заводі. Тут по стану присутні царапини. По цьому. А тут не підфарбувалось внизу. Тут у нас оригінально все. Без запитань, кнопки гарно. Тут якихось серйозних пошкоджень немає. Тут по цій панелі присутні ось потертості, подертості. Тут теж перешито. У нас ця боковинка, звертаємо увагу, знос не перешитого елемента і перешитих елементів. Тут по панелі теж присутні царапини якогось такого плану. У мене питання, блін, по тепловому насосу в цьому автомобілі. Тут щось червоне, ось бачимо. Прокидається. Це теж у нас ця боковина, бачимо, навіть нитка торчить. Теж як перешити, так само тут. Таке відчуття, що вони прошили отут все. Так, далі. Тут у нас косметично перефарбовано. Можливо, перелаковано. В цьому місці є трошки шпаклівки, небагато. Маленький кусочок, тут була притертість. Ну, тут щось локально поправляли. Не більше. Тут нічого страшного немає. Тут у нас по цьому пластику теж бачу, що знімався. Десь видно, коли підфарбовували, то знімали. Внутрішні частинки у нас при цьому скрізь рідні. Да, тут сліди відвертання є по цій дверочці. Тут якісь закуси на, бачимо, на ремені безпеки нат ніде нема. Дверки у нас вже замінені, не оригінальні. Тут поцарапини теж по потолку, в принципі, без якихось серйозних зауважень. Тут у нас все рідне. Тут фари Hyundai Korea оригінал. Задні фари Hyundai теж як оригінал. Ця плашка, скоріш за все, теж вже замінювалася. Тут трошки не потрапила, бачу, вона підтарча і відрізняється трошки по кольору за сусіднім пластиком. Слідів відвертання я не бачу. Ну, тут навіть бачу набор присутній, оригінальний. Зазвичай цю сумочку крадуть. Так, тут у нас зарядка і подовжувач оригінальний. Десь тут по стану. Така може глибокі царапини присутні по пластику. Тут плюс-мінус непогано. Задня кришка багажнику у нас теж в оригіналі. Фарки теж тут оригінал. 119. І ця сторона, в принципі, без якихось серйозних таких підфарбувань. Тут по стану теж все-таки підзачухане.
Тут теж знову ж таки бачимо пошкодження на ремінь. Чому це пошкодження тут? Стан карти. Теж всередині бачимо. Тут щось знімали, вилазили, да, тут розковирив. Тут ось підфарбовано всередині. Тут підфарбовано. Ну і тут. Ні, це не шита, ця сторона. Ця сторона лише підшита. Ага, вона підшита. Ось цей кусочок. Це оригінальне, бачимо. Це оригінал. Оця частинка шита. А тут оригінальний коврик один. Скрізь вже добавлені. Відрізняються. Так, тут у нас по гумі гума літо і гума літо. Теж у нас під заміну. Прям жесть. Низькі гальмівні. Непогано. Ну, тут зазвичай відходить маса, його ізолента замотують. Ну тут в чорну зробили в кожному автомобілі. Ось тут є вже проблеми з тим, що щось підмотували. Ну, тут гума теж геть лиса.
Під'їхали ми по цій адресі, що мені скинули. Так, бачу ось біля дороги, бачимо, справа у нас, як вона стоїть. Що я бачу по ній? Вже бачу вм'ятину на задній дверці ось збоку.
Алло.
Да, я під'їхав до машинки, тут знайшов її.
Ага. Зараз пару хвилин я з зала виходжу до вас.
Ну, я поки візуально подивлюсь, да, ви не проти?
Да, дивіться тоді поки, да.
Все чудово, дякую, чекаю.
Угу.
Так як у нас live, то і відразу будемо по лайву все показувати. Бачимо, який у нас тут уже нюанс пішов по фарці. По бамперу теж я вже бачу причуханості. Що ми маємо тут? Давайте відразу перевіримо, чи нам правильний він-код вказали. Бо зазвичай бувають такі моменти, що це все вказують неправильно. 780 по він-коду, окей. Гума літня фулда. Все в плаку. Не люблю, коли плаком натирають автомобілі, притертості. Якісь царапини, звісно, присутні. Надалі тут у нас теж якісь царапини присутні. По задній частині непогано, криша візуально теж виглядає цілою. Тут по зазорам непогано. І ця частинка ось, коли проїжджав, побачив цю вм'ятину. Тут у нас теж гума літо. Пошкодження якісь по дзеркалу. Хто у нас Hyundai? Рік не вказано. Тут по зазору непогано. Є якісь подовбані місця. Так, поки візуально вона мені не дуже подобається. Що ми маємо тут? Вікна оригінальне. Пробіжу швиденько, без якихось таких серйозних замірів. Зараз 192. Ну да, ця сторона ось підфарбовувалась локально, де у нас тут пошкодження по фарі.
93, 107, і це крило теж бачу фарбоване. Тут у нас із шпаклівочкою трошки. 755, 622. Фарбувалось повністю. Тобто по шагрені теж видно переходи. 207, 97, 106, 95, 113, 123, 122, 99, 101, 94, 107, 123, 124, 101. До речі, в них, так як і в Ніро, ця частинка завжди більше профарбована по мікронам, якщо дивитись. 116. Під ручками, звісно ж, трохи підзацарапано. Тут підзацарапано теж. Ладно, чекаю я. Ага, це на автовозі.
Ну, це вона на автовозі стоїть зараз.
А, то тут взагалі небагато.
Да, тут небагато. Просто що якраз в одному місці, блін, всі, ну, три елемента, виходить.
Угу.
Фара всі. Ну, фара вона там не тріснувша, її просто якось пошкрябало там.
Ну, воно не видно, щоб вона тріснула, ну.
Ні, вона не тріснувша, вона не потіє, нічого. Тобто.
Угу. Хорошо, давайте то відкрийте мене. Дайте, дьорніть відразу капота, я подивлюсь там всередині. О, і тут навіть не намито, невже.
Ну, я ж тільки вчора, коли ось зробили хімчистку там легеньку таку, щоб це.
Угу.
Я її мав ще раніше виставити, бо це через ту штуку і не мав самої машини, зараз на ній катаю.
Ну, прикольно, блін, бо завжди приїжджаєш, дивишся ці всі намиті автомобілі. Да, все сухенько.
Я її сам виграв на аукціоні, тобто, ну, сам віз її. Це не то, що десь там.
Угу.
Та я знаю, що вони більшість їх.
Фарки рідні, гарно.
Да, більшість їх скручених тут по
А що вони по документам щось є?
Да, ну все є.
А давайте глянемо зразу. Даже сервіска, я завжди їх викидаю.
Бо вона не кручена. Якби була кручена, то не було б сервіски. Ось останню 85 вона заїжджала в 24-му році.
10-го. Угу. У нас 12, 23, 69.
Кстати, може тут є батарея всякі міняна чи ні?
А ну дивіться, 22 рік. 21, на наступна сторіночка.
21.
І 23, по 22-го нема взагалі.
Ага. А може в 23-му міняна, бо батарея 22-го року. Може ж бути таке, наверное, да?
Може бути, так. Треба дивитися по цьому. А, вона з Бельгії, РДВшки тут нема.
Да, в Бельгії.
Угу.
Ну і ось, ну, документи на фірму, все, то есть договір, там, сертифікат.
Угу. Ну да, вона така. І це вмятинка така із такого критичного, да, що тут? Тут теж бачу навіть нічого не поправляли. Тут зазвичай же ж їх вифарбовують ще.
Я, ну, чесно, ну, Туди не лізь.
Да, тут все гарно.
Алло.
А це коли вони пошкодили оцей VIN-код?
Тут по синінням плюс-мінус, тут плюс-мінус. Так ось теж. Ну да, і підхімарить нормально. Але я таке люблю. І тут у нас теж щось підрозлите було. Тут теж підзацарапано. Звісно ж. Так, ладненько, зараз її підключимо по компу. Потім будемо дивитися все далі. Тут теж підзадерто, підцарапано. Робимо зараз першу перевірочку по компу. Бо, в принципі, таких мелочей, нюансів хватає. Тут по керму теж ось підзацарапано. Теж оце. У них теж дуже часто тим витирається.
Угу.
А це я так поняв, щось тут ляпнулось.
Ну, мабуть, да, це через вибачте.
Тоже по кнопочкам затерте, блін. Ну це теж, це все підкрашується ж на всіх інших машинах.
Угу.
Ага, вентиляції сидінь тут у нас немає, да?
Угу.
Підігрів керма є, драйв мод auto hold.
Ну, кроме вентиляції.
Угу.
У мене колись була така, вона така сама, але з вентиляцією.
Ну, по помилку взагалі нічого нема.
І взагалі я її, до речі, комп не підключав.
Отказ роботи стандартно це. Якщо цей. Хорошо, давайте безпеку глянемо. Ну, от пішло вже тепло. Состояние переключателя подушки безопасности.
А там переключатель на airbag виключений, да? А там збоку подивіться, пожалуйста, чи в багажник. Там немає переключателя?
Оф стоїть.
Off.
Да, включить.
То странно, чого off стоїть. Дітей возили спереді, чи що? Чи вона... Ні, ну мені не треба включати, просто дивно, вона повинна бути вимкнена в нас подушка взагалі. Так, вона у нас зараз заряджена, да, на 82 десь плюс-мінус. Мінімальне напряжение 3,92. Да, то тут батарея не так давно і замінена, судячи з всього.
А скільки я пробіг по батареї?
По батареї пробіг не показано, всього-навсього 8 тисяч з половиною кіловат годин вона прийняла. І SOC, але SOC 99 показує, бачите.
Ого.
Время зарядного переменного тока 28,58. Счетчик зарядки 10, переменного тока 433, 437. Угу. Ні, просто дивно, чому у нас SOH тут. У них деградація по SOH йде десь на 120-140 тисячах.
По-моєму, якось можна на Hyundai пробивати, коли була замінена батарея, да, на якому пробіг?
По офіціальних, да. Якщо вона по гарантії замінювалась, вона має бути. Ну, правильно, ми ділимо це число 848, те, що у нас вона прийняла, 84-87. Ділимо, от у нас середній розход, да, там десь, я рахую для цих машин, типу в районі там навіть 18-19.
84.
От ділимо на 19 кВт.
Це ми 446 множимо на 100, тому що це у нас 100 кілометрів. Ну, от десь приблизно 50 тисяч, ну 45, десь в цьому районі, типу. Ну от якщо брати по цих показниках, то десь плюс-мінус батарея стільки проїхала. Температура, ну по кластерам непогано. Комп'ютерну діагностику зробив, значить, що ми тут? Пошкодження, царапини, пошкодження. Стандартно. Якась частинка виправиться з цього всього. Непогано. Тут якісь мілкі царапини, тут по керму. Теж є такі нюанси. Що у нас ось по стелі? У нас тут теж є якісь забруднення. Ще я зараз хочу подивитись, чому у нас відключена подушки безпеки. Тут по порогам теж бачимо, як підзацарапано, підзацарапано сидінням. Так. Так, тут досить непогано. Ремінь непогано. Тут по багажничку теж сліди експлуатації. Тут у нас тріщинка, через що міняють завжди ці речі, зато можна звернути увагу, тут і по кольору перепаду немає. Цей пластик ламається досить часто. Тут непогано. Ось цей момент мене досить сильно цікавить. Тут зацарапано. Тут зацарапано. Тут гарно. Так, ну попередньо ознайомився я з автомобілем.
Так, ну що, подивилися ми цю Hyundai Kona. Не знаю, як вам сподобалось, не сподобалось. Мені, чесно говоря, не сподобалось. Я відразу роблю оцінку по автомобілю, він не коштує. На 17 400 вона стоїть, вона не готовлена. На літній гумі за 17 її готові віддати. В тому стані, як вона є. Бачите, що таке неготовлений автомобіль. Хоча мені подобається так дивитися автомобіль, зрозуміло, там частково це все можна поправити, але не сподобалось те, що у нас фарка коцнута, зрозуміло. Ремонт зроблений так собі. По батареї ми побачили SOH 99%. Тобто, а батарея, по суті, по наших розрахунках, якщо вона замінена по словам власника, вона у нас повинна бути сотка, це мінімум, тому що вона проїхала там 53 чи 54 тисячі після заміни. Вже мені цей момент не подобається, але добре, що у нас співпав VIN-код з autoria, тобто я його можу собі тепер нормально погуглитись, можливо, знайду якусь витягну інформацію там по Бельгії, автомобіль з Бельгії, самі карвертикли і так далі. Ну, кількість зацарапин, кількість таких всяких пошкоджень по салону, бачите, задня кришка, її досить часто міняють, задню кришку ляди. У нас там купа тріщин, ця ручечка, де опускається, піднімається заглушка, її там теж немає. Це я, мабуть, на камеру не показав. Пробіглись ми по комп'ютерній діагноз. Бачите, зайшов в подушки, звернув увагу на те, що у нас відімкнений airbag правий. Чому він відімкнений? Треба теж розбирати, в чому причина. Або возили дітей, тому що, ну, насильно я взагалі дуже рідко бачу. Його вимикають або коли у нас була якась подушка стріляна, або там якась помилка. Він хотів його включити, для мене це вже не цікаво. Тобто цей автомобіль надалі мені не цікавий для розгляду, в принципі, тому що я згрупував цей весь фактор. Під мотором класно, що не намито, все видно, все сухо. Окей, але я знаю, що за ці гроші у нас по ринку є і
Кращі варіанти. Тому шукаємо далі. Їдемо зараз в Ірпінь. Подивимось автомобіль. Зараз я його відкрию. Ось 18199, біла Кона, 78 тисяч пробіг, пригнано з Нідерландів, він код прихований. Я спілкувався з цим власником, говорить, пушка, бомба, ракета, як зазвичай. 500 км запасу. Цей розхід, мені так розхід по місту 10-12 кВт. Де ви таке бачили? Розхід мінімальний в цих автомобілів за 15-16. Маркетологи ще ті. Якщо в тебе 10-12 розхід, то скільки вона у нас проїде? 10 кВт вона 640 км має проїжджати. А ви пишете 500. Трошки щось не так. Так, поїхали, 18200 в Ірпіні. Набираємо зараз людину.
Алло, да?
Да-да, набирав вас, трошки запізнився по коні.
Ага.
Зараз буду виїжджати, ще раз, куди під'їхати буде по цій білій, що 18200 коштує?
Парк Дубки.
Парк Дубки. Все добре, я думаю, хвилинок 20-30 буду на місці.
Все добре, я вас там буду чекати, ага.
Добре, дякую.
О третій я там буду.
О, домовились.
Ага, все добре, ага.
Все, дякую. 24 хвилини, 17 кілометрів. Їдемо з Коцюбинського, будемо дивитись, що там у нас за кона. Нагадую, шукаю декілька варіантів по конах, тому що в мене є різні замовлення, є різні бюджети. Цей автомобіль. Я його подивлюся вдома, подивлюсь по інформації, можливо, знайду, можливо, щось по ВІН-коду. Так, і ще в цьому відео я вам покажу одну цікаву кону. Є вона на Ютубі, вона мені попала в рекомендаціях, там хлопчина з Рівної продає, там буде цікава кона, там такий парень, там все в мене чесно, всі документи є, все є. І покажу вам один із варіантів, як можна безкоштовно подивитися пробіг по автомобілю для авто з Нідерландів. Тому не переключайтеся. Зараз печемо на Ірпінь.
Ну, а в Ірпінь ми поїдемо в наступній частині. Чому? Тому що мені потрібно виїхати трохи за місто на декілька днів, а монтаж – це досить кропітка робота. Ну, але обов'язково це все покажу. А поки ми стопаємо на цьому місці, це буде перша частина нашого пілотного випуску. В наступній частині я, як і обіцяв, все вам покажу. Цікавий варіант там з Ютуба, і як можна перевірити безкоштовно автомобіль, якщо трошки постаратися погуглити його. Також буде одна ця цікава Кона Ірпінь. Вона чим цікава, це теж буде в наступному відео. А ви поки напишіть коментарі, чи заходить вам такий формат, чи взагалі варто мені над ним працювати. Тому до наступної частини.